25 міліціонерів за 22 роки незалежної України загинули в області при виконанні службових обов'язків. Їх пам'ять та відданість справі вшанували під час мітингу реквієму. Участь у заході взяли рідні та близькі загиблих, керівники області та особовий склад управління внутрішніх справ.
Вони скористалися своїм вибором між славою і ганьбою, між зрадою і героїзмом, виконуючи свій професійний обов'язок, своїм зірцем, своїм прикладом виховувати сотні і тисячі, десятки тисяч поколінь співробітників міліції, які продовжують їх справу боротьби з злочинністю.
Як нам упереджувати ці трагедії? Як пам'ятати кожного дня, а не раз у рік, що вже за роки незалежності більше тисячі міліціонерів поклали свої голови, виконуючи обов'язки по охороні правопорядку і захищаючи здоров'я, честь і життя наших людей. Як зробити здоровішим суспільство і Житомирський край особливо в тому числі?
Якраз завдання влади, щоб оточити і увагою, і повагою сім'ї, які, на жаль, залишились без свого батька, без свого чоловіка. Тому ми, влада, і все будемо робити для того.
Сім'ям загиблих надається підтримка, наголосили в управлінні МВС. За традицією, до дня вшанування пам'яті їм надано грошову матеріальну допомогу. Завершили мітинг реквієм молебнем за спокій загиблих.